Приветствую вас на моем канале. Еду в город и по ходу движения решил заснять такий видео отзыв конкретно по Fiat DOBLO. Машину я, получается, купив там в январе, в 20-х числах. Сейчас уже у нас апрель, то есть несколько месяцев я вже її експлуатирую. 3000 успів накатать. Що я хочу сказать? Машину я довольно таки довольний. Їде вона добре. От, наприклад, я їду сейчас по польовій трасі. Кстати, можна подивитися, яка пиляка вже, наскільки сухо, може, так видніше буде. Шмалем, вон, дівінорік. В машині комфортно. То есть вона хорошо рулюється, хорошо оттормажується. Несмотря на те, що я на неї поставив багажник і лестницю, от, не знаю, ну, конечно, чуть шум, ну, в принципі, це особо не мішає яким-то ну, управлінню. Пока я так, що по 2000 за раз не їздив, так, в основному там 300-400 кілометрів, більше за раз не проїжджав. Ну, а вообще, цена-качество, я считаю, таких машин соответствує. У мене там вийшов невеличкий ремонт з форсунками, я собі поламав форсунку, то воно мені стало около 10 тисяч. А так в целом там колодки я поміняв уже тормозні, вони копійки стоять, там гривнів 600. Ну, затонірував це так, чисто хотілки. Все ніяк руки не дойдуть, стекло я вже знайшов, хтось зробить, надо машину одігнать. Ну, сейчас просто нема времени, постоянно в движении, нема возможности машину одігнать. Трошки буде свободніше, тоді одгоню. А так, в мене, наприклад, стоять колеса 15. Я хочу поставить 14, і щоб висота профіля резини була 80, по-моєму, да. Короче, щоб вище, щоб більш енергойомка була подвеска. Подвеска тут і так хороша. Вот я там 600 кг, например, грузив, за счет того, що на ресорах машина особо не просіла. Ну і при этом вона не жорстка, нема такого, щоб почки відбивались. Я от, ну, по польовій дорогі я їду без яких-то проблем на пагорбах, ніде нічого. Сейчас ось доїду до асфальта, вийдемо снаружи, вам покажу свій фіат. Це у нас, скажем так, раньше була дорога на насосну, там справа насосна була. У нас було багато поливних полей, но сейчас уже цього, естественно, нема. Так. Стали. О, машина після поля вся, конечно, в пиляки, но в целом я эксплуатирую машину довольно в жорстких условиях. Я і в грязюку заїжджав, ну грязно, не грязно їду, їде нормально, кліренс у машини изумительный. Я изначально думав трошки ще більше зробить, но пока я не бачу смысла. По резині, це ж я ж кажу, дивіться, в мене тут виходить 170, 195 65 R15, а я хочу поставить 14 диски, і буде 185 80 R15. Висота получается та сама, ну резини більше. Ну, от наскільки там на дюйм.
І буде ще більш енергойомка, потому що в мене було, я дуплетом сразу два колеса пробив, губ-губ. Сейчас я штатну запаску ще не зробив. Надо резину найти, потому що я там розрубав капітально. Прицепив отдельно таке колесо, воно тут не мішає. Ну і зроблю штатну запаску. Машина дуже вмістительна. І сразу мені казалось, що не дуже удобно, що в мене этот, не розпашонка, а верхні двері. В принципі, я пневмоциліндри нові поставив, проблем никаких. Поработать пришлось з цим кронштейном, щоб не торохтіли двері, трошки підігнав. Що ще? Закривається хорошо і не торохтить. Багажник отакий у мене. Хто бачив, не бачив, кому інтересно, зайдіть, подивіться, як ми його робили, встановлювали. І ще та історія. Ну, честно говоря, пока ще нічого на ньому не возив. Ну і лесенка. Лесенка ця, честно говоря, особо мені так і не надо. Це, можна сказать, по приколу їх зробив. Ну, дуже нравится моєму сину, він постоянно залазить наверх. В общем, хто рассматриває собі машинку для роботи, така машина є, естественно, і в кузові з креслами, имеется в виду як універсал. Для сім'ї, наверное, удобно, потому що ти можеш і сім'ю перевезти, і вигрузити щось, ну, сідушки витягнути, перевезти якесь барахло. Я изначально такий варіант рассматривав, но мені конкретно надо робоча, щоб я сюди солярки, например, вже тут розливав не одне літро солярки. Вон, керхером вимив, все чисто, це удобно. То вічно якийсь то цемент, то ще щось. Ну, такі грязні товари, должна бути машина конкретно отдельно. То хто, я ж хочу закончить, хто рассматриває собі якийсь грузовичок для роботи, то обратіть внимание на Fiat DOBLO. Двигатель тут стоїть, получается, мультиджет, оцей 1,3 дизель, їх ставлять на багато машин, на Opel Combo, на Fiat Nemo, Peugeot Bipper. Ну, в общем, багато машин, які експлуатують цей двигатель. Двигатель, в принципі, довольно нормальний. Заливаєш нормальну солярку, міняєш вовремя фільтра, ніяких проблем з ним не буде. Я заправляюсь, можна сказати, з бочки, що трактор лью, те сюди лью і в BMW. Я солярку купляю хорошу. Що ще по машині? Ходовка получается, ззаді тут ресори, по одному листу ресори. Ну, як-то так збалансіровані, потому що машина не жорстка. Нема такого, що почки відбиває. Вообще клас, мені це нравится. Спереді обичні рычаги, стойки Макферсон, то есть ламатися по суті нічому. Если б тут еще, тут получается, по-моему, гидрорейка стоит, да, гидравлическая рейка. Если бы была электрическая рейка, вообще было бы чудесно. Ще меньше всяких узлов и агрегатов. Так, таку машину смело можно брать такого класса и їздить.
Отакий я зробив для вас легкий відеоотзыв, скажем так, по машині. Я машиною довольний. Я, в принципі, в мене і Опельок був хороший, він мені нравився, і Фіатик хороший. Машина соответствует цена-качество. В содержании вона недорога. Расход у мене, от, получается, сейчас скажу, 1886 кілометрів я проїхав. Середній расход 6,1 літра. По трасі я, в принципі, не стесняюсь наваливать. Їду 120 в основном. Ну, как бы, такий расход мене устраивает. Нема такого, щоб я там переживав, що машина багато хава. Машина їсть нормально. От я їздив коли-то на L200, да, там все время 11. Ну, правда, і друга ж машина. Как-то так. Так що всім дякую за перегляд. Якщо не важко, обязательно постав лайк і підпишись. Пока-пока. До новых встреч.